Бог не тільки заповідав нам поклонятись Йому, але Він і каже, як нам поклонятись Йому.
You see, God has not only commanded us to worship Him, but He also tells us how He is to be worshipped.
І якщо бути відвертими, то в своїй суті, по-людськи, нам це не подобається.
Now, if we're honest, we don't like this in our flesh.
Тому що це ніби так, якби не дуже зручно, що то Бог мені буде говорити, як я маю йому поклонятися.
It kind of bothers us that God would tell us how He wants to be worshipped.
Тобто сама ідея, що хтось вимагає поклоніння собі, може бути образливою для нас.
The idea that someone would demand worship can make us really uncomfortable.
І для багатьох людей оце питання є каменем спотикання.
For many people, this is a stumbling block.
І якщо, можливо, це ваші думки і ваші переживання, то ви не одні, які можете так думати.
And if this is your case, I want you to know that you're not alone. The idea of a God that demands worship can be perceived as petty.
Тобто ідея, що Бог вимагає поклоніння собі, ця ідея виглядає такою жалюгідною в очах багатьох. Знаєте, хто ще відчував себе таким чином?
Do you know who else felt that way? C.S.
Один з відомих авторів С.С.
Lewis, a famous author.
Льюіс в своїй книзі, яка називається «Роздуми над псалмами», він описує свій внутрішній стан, як його турбувала сама ця ідея, що Бог вимагає собі поклоніння.
In his book, Reflections on the Psalms, Lewis says how he too was bothered by the idea that God would demand worship.
Але каже він, коли я читав книгу псалмів, і в цій книзі псалмів він читає «Поклоняйся, поклоняйся, поклоняйся мені».
He said that when he read the Psalms, and when he read worship me, worship me, worship me, he thought it made God sound like a vain woman wanting compliments.
Йому здалося, що Бог звучить, знаєте, як така незадоволена жінка, яка хоче, щоб їй всі робили компліменти. Але пізніше він усвідомив, що суть не в процесі поклоніння когось комусь, а що коли ми кажемо про поклоніння, то Бог доносить в цьому дійстві, в цьому поклонінні, Бог доносить людям свою присутність.
But later he realized that it is in the process of being worshipped that God communicates his presence to men.
І він каже, навіть в Старому Завіті суть жертвоприношень, наприклад, полягала не в тому, що люди мають щось принести і дати жертву, жертву, жертву.
He says that even in the Old Testament, the essence of the sacrifice was not really that men gave bulls and goats to God,
Але суть, коли люди приносили жертви, полягала в тому, що Бог себе міг подарувати їм в цьому процесі поклоніння.
but by their doing so, God gave himself to them. In the central